Шановні колеги, я постараюся вкластися в регламент і сьогодні хотіла б розповісти про розвиток археології у польських музеях Галичини і Західної Волині у міжвоєнний період. Чому я саме роблю акцент на польських музейних установах цього часу? Адже відомо, що Галичина і Західна Волинь у міжвоєнний період були частиною Другої Речі Посполитої, і в Галичині і Волині розвивалося однаково українське і польське музейництво. Зрозуміло, що українське музейництво мало певні перешкоди з боку влади, але це жодним чином не впливало на їхню кількість в різних містечках Галичини та Західної Волині, а також на їхню роботу. В сьогоднішній доповіді натомість я зупинюся лише на польських музейних установах. Хотіла б насамперед відзначити, що усю діяльність музейних установ у Другій Речі Посполитій регламентувало законодавство, яке було присвячено, власне, музейним установам, і від початку тисяча дев'ятсот тридцятих років для того, аби заснувати музей, необхідно було отримати затвердження його статуту. Тобто з цього часу фактично не мали повноправного можливості існувати приватні музеї, як це було у дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття. Серед музейних установ, на яких я сьогодні зупинюся, це буде насамперед музей Дідушицьких та музей праісторії Червенської землі у Львові, Покутський музей у тодішньому Станиславові, а сьогоднішньому Івано-Франківську, Волинський музей у Луцьку, а також кілька повітових музеїв, зокрема в Заліщиках, Чорткові та Кременці. Уся діяльність цих польських музейних установ, зрештою і українських, зосереджувалася навколо Союзу музеїв Польщі, які організовували з'їзди музеологів, в яких брали участь представники і українських, і польських музеїв. На світлині ми бачимо один з таких з'їздів, який відбувся у Львові, і тут дуже повно представлено археологічне середовище тогочасної усієї Польщі. Що стосується археологічної діяльності львівських музеїв цього часу, то варто відзначити, що з дев'ятнадцятого століття це археологічне музейництво у Галичині мало дуже добрі традиції, і, власне, в музеї Дідушицьких археологія почала формуватися ще з середини дев'ятнадцятого століття, цей археологічний відділ. І незважаючи на те, що за основним задумом Володимира Дідушицького музей був природничий, відділ археології був окремий, в ньому працював фаховий археолог постійно, і були доволі великими археологічні колекції. Що змінюється у міжвоєнний період? Ну, насамперед те, що відділ археології в музеї Дідушицьких, як і загалом сам музей Дідушицький в цей час зіткнувся з певними проблемами. Насамперед це були людські втрати, і цих людей не було ким замінити, а також Музей відчував величезні фінансові проблеми, і тому насамперед діяльність цього археологічного відділу музею Дідушицьких зосереджувалася навколо того, що тут проводились заняття для студентів Львівського університету, і вже по старій традиції куратором археологічного відділу музею Дідушицьких ставили професора кафедри, керівника кафедри. В міжвоєнний період ним був Леон Козловський. Як я вже сказала, тут відбувалися заняття для студентів, і, власне, вони проводились на живому матеріалі, який зберігався у колекціях музею Дідушицьких. І окрім колекцій, які мали місце ще з дев'ятнадцятого століття, музей поповнювався матеріалами з розкопок, насамперед Леона Козловського. Леон Козловський свої матеріали розподіляв між музеєм Дідушицьким та музеєм при кафедрі археології Львівського університету. Важливо, що до музею Дідушицьких неодноразово приїжджали дослідники з інших країн, в тому числі в музеї з археологічними колекціями працював всесвітньо відомий археолог Гордон Чайльд. Ще однією таким важливим моментом у власне, діяльності, в археологічному аспекті діяльності музею Дідушицьких було те, що його розглядали як потенційний осередок для пам'яткоохоронної діяльності в галузі, власне, до історичних пам'яток. Володимир Дмитрикевич, який розробляв основи законодавства тодішньої Польщі щодо охорони археологічних пам'яток, вважав, що музей Дідушицьких може бути цим, власне, опорним пунктом для пам'яткоохоронної діяльності. Володимир Антонєвич, ще один польський археолог, висловлював думку, що у Львові потрібно створити окремий польський державний археологічний музей, об'єднавши археологічні колекції музеїв Дідушицьких, Любомирських та Львівського університету. Власне, ця ідея створення окремого державного археологічного музею у Львові з'явилася ще в, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, і зрештою в тридцятих роках була зроблена спроба організувати такий музей. І тим музеєм мав стати музей праісторії Червенської землі. Для нового музею було виділено приміщення в палаці Бясадецьких, і відділ археології мав зайняти перший поверх, чи в тодішньому розумінні партер. І, власне, ініціатором створення цього музею виступав, знову ж таки, професор кафедри археології Леон Козловський, який передав усі археологічні матеріали з кабінету праісторії Львівського університету, а також домовився з власниками приватних колекцій Любомирських і Дідушицьких, щоб ті передали теж матеріали до музею Червенської землі.
Власне, хотіла б відзначити, що завдяки нещодавно виявленій величезній колекції негативів на склі ми маємо змогу розуміти, які саме матеріали з Львівського університету та музею Дідушицьких було передано до музею Червенської землі. Це різноманітні знахідки з розкопок викладачів Львівського університету, зокрема, в верхньому ряді представлені світлини з розкопок в Романовому селі, а також внизу матеріали з розкопок в Злоті, а також різноманітні крем'яні та кам'яні вироби з різних місцевостей Галичини збереглися в доволі гарному стані на світлинах. Формувати цей музей мали також представники кафедри праісторії Львівського університету, яка діяла під керівництвом Леона Козловського. І, власне, для цього було визначено троє осіб. Це був Маркіян Смішко, Ірена Сівик і тодішній студент ще Ігор Свєшніков. Власне, вони створили цю першу експозицію музею. Вітрини для цього музею були виготовлені у майстерні батька Ірени Сівик і, власне, в такому цілісному вигляді цю експозицію в тисяча дев'ятсот сороковому році було передано до Львівського історичного музею. Найбільше матеріалів, що стосується музею Червенської землі, збереглося у спогадах Ігоря Свєшнікова, оскільки документації про цей музей збереглося дуже і дуже мало. Більшість цих матеріалів перевезли разом з вітринами до Львівського історичного музею, і так там вони експонувалися ще досить довгий час. Але, як зазначає Ігор Свєшніков у своїх спогадах, частину експонатів просто кинули в приміщеннях палацу Бясадецьких, і вони ще досить довгий час там валялися. Трагічною була доля не лише колекцій в цей час, але й людей. Власне, за іронією долі, двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в приміщенні палацу Бясадецьких, в приміщенні музею, який намагався створити Леон Козловський, за доносом його колеги, куратора етнографічного відділу, який теж мав бути відкритий в цьому ж приміщенні, Олександра Просевича, Леона Козловського було арештовано, і більше він не повернувся ні до науки, ні до нормального життя. Ще один музей, який в міжвоєнний період продовжував функціонувати, але він вже не мав навіть близько такого значення, Для розвитку археології, як у попередній австрійський період, це був музей Любомирських при Оссолінеумі. Відомо, що музей Любомирських займав велике ліве крило закладу Оссолінських, однак в міжвоєнний період тут зафіксовано лише поодинокі випадкові знахідки, які потрапляли до цього музею, які викуповували власники музею Любомирських або просто передавали селяни. Серед таких цікавих знахідок на негативах в нашій колекції зафіксовано бронзовий скарб з села Неділиська Перемишлянського повіту, який було виявлено на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Коли йдеться про музеї у сучасному Івано-Франківську чи тодішньому Станіславові, то на е, увагу заслуговує насамперед Покутський музей. Е, першим його директором було призначено відомого львівського археолога та консерватора е, Богдана Януша. Однак з невідомих причин Богдан Януш не прижився в Станиславові і повернувся е, до Львова і зрештою трагічно покінчив життя самогубством. І в тисяча дев'ятсот тридцятому році на посаду директора музею у Станиславові було прийнято Юзефа Грабовського. Це був відомий мистецтвознавець, який дуже цікавився археологією, дуже заприязнився з львівськими археологами, зокрема Тадеушем Сулімірським і Маркіяном Смішком, і він дуже добре розумів, наскільки важливо поповнювати колекції музею археологічними знахідками. Для цього Юзеф Грабовський сам брав участь у археологічних експедиціях Маркіяна Смішка та Тадеуша Сулімірського, а також пробував свої власні археологічні дослідження. В консерваторських документах збереглося кілька нотаток про те, щоб передавати археологічні знахідки, виявлені на території Станіславівщини, до Покутського музею, а також в нашій колекції маємо кілька світлин з, безпосередньо з розкопок за участю Юзефа Грабовського та Маркіяна Смішка. Однак, на жаль, нам досі не вдалося з'ясувати, звідки, з яких місцевостей ці світлини, оскільки і в Маркіяна Смішка є згадки про те, що з ним брав участь в дослідженнях Юзеф Грабовський, і в Грабовського документах є згадки про те, що він брав участь в дослідженнях Маркіяна Смішка, однак невідомо в яких саме, а цих досліджень на Станіславівщині в цей час Маркіян Смішко проводив досить багато. Можливо, ще вдасться в якийсь спосіб знайти потрібну інформацію. Хотіла б також тут відзначити, що з історії Покутського музею у Станіславові не збереглися жодні документи. От невеличка одна справа зберігається в архіві Івано-Франківська, яка стосується, власне, розкопок у Вовчинці, і то фактично все, що лишилося про цей музей.
Залишилася інформація про те, що під час вивезення експонатів та документів до Німеччини, ці документи зберігалися в цьому потязі легендарному, про який неодноразово згадується в літературі, який начебто під Краковом розстріляли і він був втрачений, і що і кажуть, що документи з цього музею могли би бути в цьому потязі. Чи так це, чи не так, важко сказати, тому що це документально ніде не є підтверджено. Ще однією цікавою музейною установою, на наш погляд, є Волинський музей у Луцьку. І цікавий і важливий він насамперед тим, що якщо у Львові працювало і наукове товариство імені Шевченка, і кафедра археології при Львівському університеті, то в, на Волині таких закладів не було. І на Волині фактично єдиним місцем, як в якому, навколо якого відбувався весь розвиток археології у міжвоєнний період, це був Волинський музей у Луцьку. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році до музею було запрошено вихованця Краківської археологічної школи Яна Фіцке, який закінчив Ягеллонський університет і який починав свою роботу в Краківському археологічному музеї. Він був добре вже ознайомлений із польовою археологічною діяльністю, із музейною роботою. І, власне, коли Ян Фіцке очолив Волинський музей у Луцьку, археологія в ньому займала одне з провідних місць. Ян Фіцке однаково займався і впорядкуванням колекцій, і інвентаризацією археологічних знахідок, ну і, звичайно, що проводив свої власні археологічні дослідження. В цьому йому допомагав Юліан Меч і Зигмунд Леський. Зигмунд Леський проводив з Яном Фіцке не одні археологічні дослідження. Також Ян Фіцке співпрацював дуже тісно з представниками Львівського університету, зокрема з Тадеушем Солімірським, який в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вже переїхав до Кракова і комунікував з Яном Фіцке, власне, з Кракова, а також з колегами з Кракова. В документах зафіксований цікавий момент, що Ян Фіцке кожного польового сезону надавав інформацію про те, що він буде розкопувати в цьому сезоні для Волинського музею, і запрошував краківських колег для того, аби вони проводили свої археологічні дослідження, і матеріали з їхніх досліджень вивозилися до Краківського археологічного музею. На сьогодні колекція в Краківському археологічному музеї знахідок з Волині теж є доволі великою. Тут на світлині зафіксовано, власне, один з таких моментів співпраці, де маємо Яна Фіцке на світлині і Рудольфа Ямку під час розвідок тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. В, з досліджень Яна Фіцке збереглася частина архіву в Інституті українознавства імені Крип'якевича. Теж поки що не вдалося з'ясувати, яким чином ці рукописи потрапили до Львова. Можливо, в якийсь спосіб через якусь комунікацію між львівськими і волинськими дослідниками, але цього, напевно, ми сказати поки що не можемо. Однак світлини на негативах і фрагменти якихось звітів і рукописів публікацій Яна Фіцке зберігаються у нас. Що стосується діяльності дрібніших повітових музеїв, то тут інформації маємо ще менше. Фактично в колекції негативів на склі зберігається кілька світлин з музею у Заліщиках, який був створений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з ініціативи професора місцевої гімназії Юзефа Шварца. І також в нотатках Тадеуша Сулімірського збереглися е, певні записи про те, що Юзеф Шварц комунікував з кафедрою археології, запрошував до Заліщик львівських археологів з метою проведення розкопок, а також надсилав до кафедри, до музею кафедри археології матеріали з їхніх знахідок. Також збереглися дві світлини в колекції наукового товариства імені Шевченка, де рукою Ярослава Пастернака зазначено, що це зі збірки професора Шварца у Заліщиках, і на тому все. Лише би хотіла ще також відзначити, що сама колекція всього Заліщицького музею була невелика. Загалом колекція не археологічна, а повністю вся становила близько вісімсот експонатів. Скільки з них було археологічних, невідомо, але відомо те, що навіть в таких маленьких музейних установах археологія мала місце не лише просто як предмети випадкових знахідок, але й як свідомих пошуків їхніх керівників чи охоронців відділів. І також ще окрема увага належить Волинському музею при Кременецькому ліцеї, до якого у тисяча дев'ятсот тридцять шостому року було відправлено тодішнього працівника Державного археологічного музею у Варшаві, виходця з Волині Олександра Цинкаловського. Олександр Цинкаловський впродовж всього життя співпрацював дуже тісно з науковим товариством імені Шевченка, і велику частину археологічних знахідок з Волині він надсилав до музею наукового товариства імені Шевченка. Про це збереглася інформація і в інвентарних книгах, і в публікаціях, і на чисельних негативах з нашої колекції. Однак В даному аспекті діяльності Олександра Цинкаловського нас би цікавили його роботи, які він проводив впродовж тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого роках як кустош археологічного відділу музею, Волинського музею при Кременецькому ліцеї, і ті роботи зосереджувалися навколо кількох пам'яток. В цей час він продовжував свої археологічні дослідження на території Пересопницького монастиря, а також провів дуже цікаві розкопки на пам'ятці трипільської культури у селі Бодаки на Кременеччині. Важливо, що з цих розкопок у фонді Олександра Цинкаловського в Львівській бібліотеці імені Стефаника збереглася одна єдина світлина, яка дає змогу побачити, власне, Олександра Цинкаловського в тридцятих роках серед учасників експедиції. Оскільки, власне, з цього періоду тридцятих років Олександра Цинкаловського світлин збереглося дуже і дуже мало, то ця знимка, де Олександр Цинкаловський сидить у центрі між працівниками, між робітниками, є дуже і дуже цікавою для нас. Також хотіла би підкреслити, що далеко не всі знахідки вдавалося лишати у місцевих музеях, і таким яскравим прикладом цього є матеріали з розкопок, тобто випадково виявлене поховання під Кременцем в місцевості Рудка вельбарської культури, яке було вивезене спочатку до Варшавського музею, а в тисяча дев'ятсот сороковому році цей комплекс було вивезено з Варшави до Берліна. Ці матеріали опублікував Олександр Цинкаловський, із них збереглися, власне, світлини з тих тридцятих років, який вигляд мав цей комплекс знахідок. Чи на цьому завершилися поневіряння археологічних колекцій Львова та й загалом Галичини, що вони були передані до Львівського історичного музею? Виглядає, що ні, оскільки в часі Другої світової війни величезну кількість знахідок було спаковано у спеціальні ящики, яких зафіксовано сумарно двадцять три одиниці. Це, власне, що стосується археології, і їх було надіслано до місцевості Вісніч, неподалік від Кракова. Яка доля більшості тих знахідок важко з'ясувати. Існують списки цих знахідок, але де, на деякі знахідки вдається вийти сучасним дослідникам. І, наприклад, відомо, що матеріали з досліджень могильника Злота, які колись знаходилися, зберігалися в музеї Дідушицьких, згодом в музеї Червенської землі, потім потрапили до Львівського історичного музею, зараз зберігаються у Кракові. Натомість матеріали з місцевостей, з розкопок кафедри Львівського університету, як, наприклад, лотатники чи колпець, чи лотатники і колпець були вивезені до Кракова, але згодом вони були повернуті до Львова і зараз зберігаються у Львівському історичному музеї. Це, власне, так би було коротко про ті археологічні колекції і їхній стан в часі в міжвоєнний період. Значно більше інформації є у моїй статті, яка, можливо, вже є на сайті Інституту українознавства в нашому черговому збірнику матеріали і дослідження, а можливо, з'явиться за кілька днів. Якщо комусь цікаво, то запрошую до читання і дякую.